Вигадливий Сашко. Сашко навчався, як прийдеться, він школу завжди не любив, не знав, про що у книгах йдеться, та байдики постійно бив. То мишу дівчині підложить, то заховає чийсь портфель, а то й урок зірвати може, розпочавши там дуель. Ну не любив Сашко навчатись, а тут сьогодні, як назло, контрольна має ось початись, отож йому не повезло. Та ні, вирішує враз учень, до школи точно не піду. Обличчя хлопця покосилось, пішов до неньки на біду. Сказав, що захворів на лихо, і навіть дуже гучно чхнув. Та мати все ж сказала тихо, швиденько до дверей пішов. Прийшлося йти Сашку до школи, та план до голови прийшов. Він скаже вчительці, що бджоли, він біля класу їх знайшов. Та не одну, а десь півсотні. І скаже вчителька тоді, які ж вони, Сашко, мерзотні, я щиро дякую тобі. Поставить за урок 12, за те, що попередив всіх. Гадав Сашко, що так і буде. Роздався вулицею сміх. І ледь до школи підійшовши, відкрив він двері у свій клас. Роздався дзвоник до уроку, та хлопець розпочав романс. Він розповів усе про бджілок, про те, що треба всім піти, а все ж учителька оцінок не ставить, роздає листи. Контрольна, каже, розпочнеться. Дарма, Сашко, ти розповів, що в кабінет бджола несеться, дівчаток аж до сліз довів. Бджілки – комахи працьовиті, тому гадаю, що вони нікому не завадять в світі. Контрольну пишемо враз ми. Урок такий: брехня брехнею залишиться на всі віки. Тобі не варто жити нею, тож краще правду говори.